Як інтернет впливає на наше здоров'я та на нашу психіку? Всім вітання! Сьогодні інтернет став невід'ємною частиною нашого життя. Він надає можливість спілкуватись зі світом, знайомитись з новими людьми та знаходити однодумців. Завдяки онлайн-середовищам ми можемо отримати підтримку та пораду в складних життєвих ситуаціях. Крім того, інтернет є джерелом невичерпної інформації та може допомогти нам розвивати свої навички та здібності. Однак треба знати і розуміти, що збільшення часу, проведеного в онлайн-середовищах, дуже впливає на наше психічне здоров'я. Взаємозв'язок між інтернетом та психічним здоров'ям є складним та багатогранним, оскільки він залежить від багатьох факторів та має як позитивні, так і негативні наслідки. Багато людей проводять години, перебуваючи в мережі, відчуваючи невпинну потребу в постійному підключенні до віртуального світу, і це спричиняє стрес, тривогу та може викликати розлади сну. Залежність від інтернету може також призводити до відчуття відчуженості в реальному житті та негативно впливати на якість міжособистісних відносин. Однією з причин погіршення психічного здоров'я через використання інтернету є соціальна ізоляція. Віддаленість від реального спілкування та взаємодії з людьми може призвести до почуття самотності та відчуженості. Людина може втратити здатність до емоційного спілкування та розвитку соціальних навичок, що негативно впливає на її психічне здоров'я. Негативний вплив соціальних мереж також має велике значення для психічного здоров'я. Багато людей витрачають велику кількість часу на соціальні мережі, що може спричинити почуття незадоволеності, заздрості та низької самооцінки. Порівняння себе з ідеалізованим життям інших людей може призвести до розвитку депресії та тривожних розладів. Ще однією причиною погіршення психічного здоров'я через використання інтернету є перенасиченість інформацією. Безперервний доступ до величезної кількості інформації може викликати перевантаження мозку, зниження концентрації та збільшення рівня стресу, а це призводить до розладів сну, зниження продуктивності та загострення психічних проблем. Крім того, постійне споживання великої кількості інформації може негативно впливати на пам'ять, оскільки мозок не встигає опрацювати всю отриману інформацію. І постійне перебування в онлайн-середовищі забирає увагу та розсіює її, що призводить до зниження концентрації. Основною причиною зниження концентрації та погіршення пам'яті під впливом інтернету є постійна доступність інформації та велика кількість розсіючих чинників. Залежність від онлайн-середовища зводиться до відсутності контролю над власним часом та відсутності здатності відмовитись від використання гаджетів. Це призводить до постійного розподілу уваги між різними завданнями та втрати здатності фокусуватись на одній справі. А ось для захисту свого психічного здоров'я від перенавантаження інформацією важливо встановити раціональні межі використання інтернету, забезпечити регулярні перерви від онлайн-середовища та займатися релаксаційними практиками.
Також важливо враховувати власні потреби та відпочивати від постійного інформаційного потоку. Взагалі, залежність від використання інтернету є серйозною проблемою сучасного суспільства. Постійна потреба бути онлайн, відсутність контролю над часом, проведеним в мережі, перенавантаження інформацією, переважно поверхневою, можуть призвести до розвитку залежності. І це має дуже негативний, навіть руйнівний вплив на психічне здоров'я людини, спричиняючи проблеми зі сном, погіршення пам'яті та концентрації уваги, зниження продуктивності, самооцінки, почуття незадоволеності власним життям і постійної залежності від віртуального світу.